Цю інформацію не знає 99% людей. Сценік 2, адаптивний підлокітник. Ми нажимаємо і підсовуємо, як зручно. Сідаємо і просто кайф. Що це за Сценік у нас?
Renault Scenic, 1,6 бензин, 110 лошадок, друзья. И что там у нас? 174 пробігу.
З Нідерландів, свіжоімпортований автомобіль, 6,5 тисяч. А що ви маєте? Шестиступку, ви маєте шкіряне кермо. Ви подивіться стан керма. Це також такий косвенний признак того, <coughs> що тут оригінальний пробіг. Якщо його не витирали вологими серветками, то на пробігу 174 тисячі він такий залишиться от в такому стані, як новий, можна сказати. Де у нас клімат-контроль, от така магнітола встановлена з флешечкою. Ну, мені здається, що навіть це краще, тому що, ну, на дисках зараз вона не актуальна.
Уже, да.
Да. Центральний замок, безключовий доступ, шестиступка, адаптивний підлокітник. І, коротше, от так це все виглядає. Все навіть більше є в цьому автомобілі. 4 склопідйомничка, 6,5 і ви власник. Сценік 2, чорний.
Гарна ціна, гарний автомобіль, друзі. Тому чекає на вас ЛютийІмпорт.
Білопільський шлях 11, звертайтесь.
Так, отут а ми.